Літо – це час відпочинку та розваг. І сьогодні ви повернулися до школи зовсім з іншою метою – разом проводити щасливі миті канікул. Урочиста лінійка, присвячена відкриттю табору «Мрійники», оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я вам бажаю за цей місяць разом набратися ще більше сил, ще більше здоров'я, ще більше бути розвинутими для того, щоб ще цікавіше зайти в наступний клас. Ми вас всі дуже любимо. Гарного вам літа!
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Молодці!